Дивитись? Чупа-чупс я люблю. Я теж, особливо, коли їх 10 штук. Ну, та й ну. А чого це у вас так мало? От у мене інша справа. Венздей, починай. Як же зняти цей дурний фантик? Геть, я сказала геть. Допоможете? Ну, що ж таке? У мене також не виходить. Майк, давай ти. Легко.
No.
Ой, добре, іншим разом. Вибач, Венздей, не виходить. Річ до мене.
Please.
А ну-ка швидко розберись з цим чупа-чупсом. Молодець. Далі я сама. Круто. Я все. Ого, значить, тепер моя черга. Нарешті. Ці чупа-чупси такі солодкі. А в мене з'явилась геніальна ідея. Покладемо чупа-чупси в пакетик, а потім. Майк, ти чого? Це що, якийсь новий лайфхак? Правильно, бабуся, я приготував солодке посипання. Краса! Тепер їсти чупа-чупси буде набагато смачніше. Як же здорово! Отак, це повний ульот. Ням-ням-ням-ням-ням.
Oh my God.
Бабуся, а ти чого сидиш? Налітай. Так. Мабуть, почну, онуче. Що таке? Навіщо тобі пилосос? Одна мить, зараз ти все зрозумієш. Мамочки. Ой, яке смішне обличчя у бабусі. Та нова зачіска. З бабулею жарти погані. Я лише хотів допомогти тобі з упаковками від чупа-чупсів.
What?
Це ще що було? Жодного сміття у мене на столі. Я перепрошую. Ой, дякую, онуче. Яка ж смачна цукерка. Треба спробувати як можна більше. Ух ти! Я також хочу. Ти вже свої з'їв, тепер черга бабулі. Ой, ну які чудові чупа-чупси.
Мамочки, здається, вони застрягли у мене в роті. Майк, Майк, допоможи швидше, будь ласка. Ну, прошу, не гнівайся. Давай. Тягну, тягну і. Ой-ой-ой, здається, я трохи переборщив.
Oh my God.
Це точно. Щелепа мені ще знадобиться. О, все в порядку. Мабуть, буду їсти по одній. А тепер ось цей. І останній.
Oh.
Браво, бабуся! Ти молодець.
Yes!
Так, можемо рухатись далі. Одне кукурудзяне зерно та все? Це жарт якийсь. А у бабусі 7, 8, 9, 10. Ой, ось це я розумію. Гарна порція. Стій, стій, Майк. А як же черга? Пробачте. Спочатку Венздей. Що ж, спробуємо. Я не можу його розкусити. Що ти придумала? Ой, мамочки, відкритий вогонь. Ну, ти даєш. Тепер інша справа. Досить, досить. У мене вийшов справжній попкорн. Не терпиться спробувати. Гасимо. Бабуся, а ось це робити зовсім не обов'язково. Я просто розхвилювалась. Давайте, ваша черга. Так, де та моя праска? Ой, яка красуня. Ай да я. Ой, здається, вона вже нагрілась. Можна готувати попкорн.
Ага.
Ось так.
Wait a second.
Пару секунд і попкорн буде готовий. Ой, як здорово вийшло. Круто, ба! Ну, от і все. Я все з'їла. Ну що ж, у мене є також ідея, як швидко приготувати попкорн. А точніше, у мене є спеціальна машина для приготування попкорну. Засипаємо в неї зерна та чекаємо. Дивіться, яка краса! І смакота.
What's the matter with you?
Ні, Майк, не вздумай, цього не треба робити. Не висипай повністю зерна. Та годі, бабуся. Ой, здається, ти мала рацію. А!
Мамочки! Ну і салют ти нам влаштував, онуче. Проте подивіться, скільки у нас попкорну. Пригощайтесь, тут на всіх вистачить. Зійти з розуму, як круто! Це що, жуйка? Одна жуйка добре, а 10 краще. Нічого собі, ви коли-небудь бачили таку величезну вежу із жуйок? З глузду з'їхати можна. Бабуся, починай швидше. Зараз тільки відкрию пачку. Ой, яка вона рожева та гарна. І на смак мені подобається. Венздей, продовжуй. Ви ще не доїли? Ой, точно. Добре, із задоволенням спробую усі жуйки. А тепер увага! Бабуся надуває бульбашку. Ой, незручно вийшло. А я все. Першим ділом я позбавлюсь від упаковки. Ось так. А тепер я зроблю одну величезну жуйку, щоб розкатати та приготувати локшину. Дивіться, який чудовий гаджет у мене для цього є. Чудово. Ось так. Пару рухів. І чудова локшина з жуйки готова. Ух ти, Майк, ти подивись, як чудово придумала Венздей. І корова дуже кумедна. Ціла тарілка смачної локшини готова. Спробуємо. І правда, милаха. Вау! Жуйка вийшла настільки смачною, що я й сама не очікувала. Так, нарешті моя черга настала. Візьму, мабуть, ой, звідси. Ну от, всю вежу зруйнував. Ну, нічого страшного. Так, спробуємо. Смакота яка! І бульбашка виходить крута. Ви лише погляньте. Бульбашки такі класні. Хочеться надути їх побільше. Ось це так. Нічого собі, Майк, як здорово. Так, а ще в мене з'явилась прикольна ідея. Із цих бульбашок можна побудувати цілу гору. Та що там гору? Цілий будинок із жуйок. Краса!
Ще трохи і готово. Ой, здається, я злітаю. А, на допомогу! Хто-небудь! Так, що там? Одна мить. От, хочу смачний тортик. Нічого собі. Добре, спробую. Що там? Торт? Без проблем. І так, я вже приступаю. Першим ділом беремо форму квадрат та виріжемо квадрат з бісквітів. Зайве прибираємо. І тут також зріжемо края. Чудово. Ухнемо. І ще раз ухнемо. Ага, майже відрізали. Давай, давай, ще трохи. Все, все, достатньо. Форма готова. Тепер мені знадобиться жуйка хуба-буба. Бабуся, потримай, будь ласка. О, давай. А я витягну. Чудово. Намотаємо довкола мого тортика. Ось так. Вистачило і навіть з дахом. Погляньте, який класний тортик-будинок. Ой. Які ж ви смішні. Ой, не можу. Добре, варто продовжити. Візьмемо наті та поліємо зверху щільним шаром. Неймовірно апетитно. Далі в хід підуть вафлі. Так, те, що треба. Ой, ваша вафельна вежа ледве не впала на мене, шеф. Дякую, що піймали. Так от, продовжимо. Викладаємо вафельки на мій торт. І вуаля! Мій торт-будинок з трубою готовий. А довго я ще буду тримати? Ой, шеф, ви мене зовсім не здивували. Краще зацініть мою вежу. Зараз я торт прикрашу, так прикрашу. Ой, та що ж таке? Все на мене валиться. Так, ну і що, поїхали. Викладу ось ці плиточки шоколаду ось так. Який же гарний торт виходить. Я вже більше не можу все це тримати. А, падаю. Ой, мабуть, це боляче. Мій торт гарніше. Та ще чого. Зараз як залью топінгом, і ти сама все зрозумієш. Ну, знаєте, шеф, а я залью хуба-бубу. Ось так.
Ой, не хвилюйтесь, зі мною все добре. Мій торт краще. Я сказав мій. Та як же ви мені набридли? Ану, розійшлися обоє. Розлютили бабусю. І так, беремо кавун, озброїмось ножами. І всю лють я викладу в цей кавун, як справжній ніндзя. Ось який чудовий будинок у мене вийшов. Прикрашаємо шкірками, фруктами та ягодами. Смачний і корисний тортик майже готовий. Ой, так би сама і спробувала. Ого, смачного. Вау, яка ж краса! Все таке оригінальне. Мабуть, дегустацію я почну от із цього тортика. Як же багато в ньому шоколаду. Смачно. Дуже смачно. Далі я спробую рожевий будинок. Здається, він із жуйкою. Так воно і є. Зараховано. А ось це кавуновий торт. Обожнюю кавунчик. І ягідки також люблю. Отак. Це поєднання солодкого та кислого просто відмінне. І так, перемагає цей торт. От, будете знати, дурні забіяки. Що ж ми будемо готувати цього разу? На цей раз я хочу сендвіч. Приготуєте? Без проблем. Звичайно. Ох, я зараз такий сендвіч зроблю. Всі просто впадуть. І так, поїхали. Нарізаємо ковбаску кружечками. Багато, дуже багато ковбаси. Отак. Ого. Добре. На чому я там зупинилась? Візьму форму метелика і виріжу з кольорового хліба ось такі милі фігурки. Зверху намажу крем щільним шаром.
Симпатично. Але це ще не все. Тепер розкладу різні фрукти і накрию другою половинкою. Краса. Ой, пригощайся полуничкою. Ні, не їм я таке. Ну що, я також вирішила, що візьму кольоровий хліб. Лише вкрию я його шоколадом. Чим більше шоколаду, тим краще. Це усім відоме правило. Смакота. Ну а зверху я насиплю мармеладки. Повторюю так декілька разів. Краса. Бабуся, що скажеш? Розумниця. Ой-ой-ой, це ще що таке? Здається, це неймовірно величезний сендвіч від шефа. А як же його їсти? І продовжуємо. Сир, овочі, сир, овочі, помідорки, огірки і ковбаска. Ну що, можна закривати? Хух, готово. Смачного. Нічого собі. Ніколи в житті не бачила такого величезного сендвіча. Я вражена. Але дегустацію почну із цих милих метеликів. А ну-ка, залітайте до мене в ротик. Смачно. Прикольно. Так, тепер спробуємо ось цей кольоровий сендвіч. Так, також навіть зовсім непогано. Ну що, а тепер переходимо до цього гіганта. Як же мені його кусати? Спробую з цього боку. Ого! Ось це смакота! Я в захваті. Перемагає сендвіч гігант. Правда, я такий радий. Велике дякую. Цього разу я хочу, щоб ви приготували морозиво. А, лише його зробимо. Треба поміркувати. Є у мене одна геніальна ідея. Настав час блищати та тішити. І це я не про себе, а про цей золотий ріжок. Ой-ой-ой-ой, можна так осліпнути. Ох, добре, де там мій блендер? Ага, наче намацала. Так, для початку подрібнемо помідорки, потім лимончики і нарешті брокколі.
Так, ну запах наче нічого. Тепер заливаємо у форму. Що ж там далі? Бабуся, далі треба заморозити. О, точно. Нічого собі, як швидко. Дякую, моя хороша. Ну що ж, я вже на фінішній прямій. І так. Зараз за допомогою штопора залишилось дістати з моркви серединку. А тепер можна наповнювати мій пепе-ріжок ось цими дуже корисними кульками. Як оригінально та апетитно вийшло. Правда, шеф? Ви серйозно? Ой, я не можу. Дивіться та навчайтесь. Беремо полуничне морозиво і обережно кладемо у цей дорогоцінний ріжок. А зверху поливаємо золотим топінгом. Неймовірно. ПП морозиво. Золотий ріжок. ПП морозиво. Ням-ням-ням, смачно як. Ой, а у вас все готово? А що ж мені робити? Ідея. Пофарбую шоколадом стіночки ось так. А потім залью молоком. Отак, те, що треба. Ну і, звичайно, не забуду про топінг. Вставляємо паличку. А тепер заморожуємо. Таким чином у мене вийде величезне ескімо. Ой, яке ж важке! Але виглядає неймовірно. Смачного. Нічого собі, яке велике морозиво. Ого, золотий ріжок. А це що? Виглядає дивно. Добре, ризикну спробувати. Ні, це зовсім не смачно. Зовсім. Ну що ж, а тепер я спробую цей золотий ріжок у прикольній ручці. Дуже смачно. Ну і нарешті залишилось це велетенське ескімо. Ох, важке.
Неймовірно. Це однозначна перемога. Я перемогла? Так, ура! Ні.